Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку гілку у мене він відсікає, що не плодоносить, і всяку, що плодоносить, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я проповідував вам. Перебувайте у мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і всохне, а такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Якщо перебуватимете у мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учениками. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте ж у моїй любові. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в Його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала, і радість ваша буде повна. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас.